А гороскоп на сьоме листопада на п'ятницю такий. І знову ж таки в рандомному порядку. Близнюкам цього дня треба менше говорити, бо можна сказати лишнього. Терези, не зважуйте все підряд, особливо чужі поради. Овни, це день, коли навіть ваша кава боїться вашої енергії. Ракам цього дня не радять виходити з комфортного простору. У Козеріга, як завжди, великі плани, але є маленька дрібничка, треба спочатку встати з ліжка. У риб цього дня здійсниться дуже велика мрія. У стрільця день удачі, але не забудьте, куди поклали телефон, вам обов'язково зателефонують. У дів цього дня буде ідеальний порядок в хаті, якщо не заглядати під ліжко. Тельцю не можна сперечатися в цей день з холодильником, бо холодильник все одно переможе. У водолія ідеї сипляться, як листя в листопаді. Скорпіон цього дня буде чарівним. Та левам треба готуватися до слави, бо навіть коти із двору будуть дивитися на вас із захватом. Якось так, бережіть себе.